Вітаю на нашому каналі. Відеоогляд інвертора 2000 Вт на 4000 Вт, номінальна 2, максимальна 4. Моделька у нас десь 12 на 220 вольт, чистий синус. Така якісна модель, габаритна, вага її 3 кг. По характеристикам, де в нас два вентилятора, виходи під акумулятор. Тут у нас йде під розетку, дисплей, індикатори, включити-виключити. Також є виход підкріплення, його можна встановити так, як вам потрібно. Така якісна моделька. Також в комплекті у нас два дроти, можете оцінити. Інструкція. Інструкція у нас йде на англійській мові. І так, цю модель можна використовувати як на квартирі. В квартирі це в нас може бути котел, холодильник, освітлення, зарядити всі пристрої, телевізор. Також, якщо це у вас приватний будинок, також можна використовувати його під насос, подачу води, також під котел, холодильник, освітлення і всі пристрої, які вам потрібні. В минулому відео ми тестували дану модельку з електрочайником. Модель видає, електрочайник працює, так що провірено. Ще що можна сказати, рекомендую використовувати його як мінімум з 100 амперним акумулятором. Або 200, якщо у вас є можливість його придбати. Гелеві або AGM, ну, автомобільний також можна підключати до нього. Також, що ще можна сказати, можу вам ще дополнительно при замовленні, що ви його повноцінно оцінили. Я його зараз вам знімлю кришку верхню, покажу, що всередині. Не буду ставити там акцент, ви собі наглядно перегляньте для себе при виборі, що ви собі повноцінно могли оцінити дану модельку, що воно з собою представляє. Так що зараз я знімлю кришку і вам покажу. І так, можете собі наглядно оцінити. Я рахую, що інвертор зроблений якісно, якісні компоненти. Можете оцінити. Такий.
Також кришка. Така не тоненька. Так що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Більше інформації можете переходити на наш інтернет-магазин. Там по характеристикам. Так що при виборі можете вже зробити оцінку даного інвертора. Всім дякую, всім пока.